Генерал ЗАЛУЖНИЙ заявив, а генерал-майор Марченко підтвердив, що звільнення корупціонерів, які обіймали посади керівників Т Ц К, було великою помилкою. Нібито оті корупціонери завдяки своїм високим професійним якостям забезпечили численну мобілізацію в лави Збройних сил України. А теперішні керівники Т Ц К не такі є професіонали, тому така тепер слабенька мобілізація. Тож повідомляю я тим, хто в акваріумі. На жаль, у нас вище політичне і вище військове керівництво живе в якомусь паралельному світі, не розуміє елементарних речей, які розуміє кожна освічена людина. Або робить вид, що не розуміє. Тож повідомляю. В часи вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну сотні тисяч найкращих синів і доньок українського народу пішли під Т Ц К, щоб мобілізуватись не тому, що там в кріслі сиділа ота корупційна морда, а тому, що вони відчували культурну і духовну потребу стати на захист батьківщини. Тож жодної заслуги ті корупціонери в тій мобілізації не мають, не треба їм приписувати ті заслуги. З іншого боку, жодної провини не мають теперішні керівники Т Ц К, що тепер так мало людей, які хочуть стати на захист батьківщини. Ми повинні зрозуміти, що ті, хто хотів Україну боронити, вже її боронять, а ті, хто хотіли тікати, ну вони тепер тікають. Ми також повинні розуміти, що ті, хто мобілізувалися, це люди найвищого культурного рівня, то культура їм прививалася правильним батьківським вихованням, а також правильним впливом діячів культури, нечисленних діячів української культури, які працюють в площині патріотизму і націоналізму. Тож, якщо би українська держава теж би вкладалась в розвиток е, культури, українську культуру в Україні, в розвиток патріотизму і націоналізму українців, то е, і дотепер у нас були би черги під Т Ц К. У нас би не було жодних проблем з мобілізацією.